Слава Україні! Вітаю всіх з 1025-ю річницею хрещення України Русі. І <clears throat> сподіваюся, для кожного з нас це особливе свято, оскільки кожен, хто вважає себе християнином, так чи інакше причетний до цього свята. Я особисто обов'язково піду на святкування хрещення, але не тоді, коли нас не запрошували і коли нам Міністерство культури і Московський патріархат попросили не йти. А піду в неділю в 12 годині від Володимирського собору. Йде хода, яка буде йти до Володимирської гірки. І я дуже сподіваюся, на цю гірку прийдуть десятки тисяч людей, бо минулого року ця хода розтягнулася від бульвара Шевченка до Софіївської площі. От стільки було людей, і приходьте, будь ласка, приєднуйтесь, і будемо разом святкувати хрещення України Русі.